Добрий день, шановні викладачі та адміністратори інститутів та кафедр. Ми сьогодні навчимось швидко, без зайвих зусиль створювати студентські групи. Створювати ми будемо на прикладі Інституту комп'ютерних технологій, автоматики та метрології. Будемо створювати для того інституту групу, яка має назву МТ-21. Для того нам потрібно наступне. В першу чергу ми заходимо до того інституту і створюємо саму студентську групу. Зайшли, знайшли гурти. Група буде працювати або во всьому інституті, або, наприклад, якщо то група 21, то, напевно, то буде група другого курсу, тому ми будемо розглядати її в бакалавраті. Групи, якщо вони мають загальноуніверситетські курси, то, напевно, їх було би краще створювати на рівні університету. Але я покажу на рівні інституту. Як вам буде зручніше, так ви можете і створювати. Давайте домовимося, що все ж ми будемо створювати, напевно, на рівні інституту. І так, у нас є група, яка буде працювати в бакалавраті в Інституті комп'ютерних технологій, автоматики та метрології. Для того ми заходимо в гурти і спочатку створюємо, додаємо новий гурт. Прописуємо, що він буде мати назву МТ21. Ідентифікатор гурту буде МТ21. І в дужках я напишу ІКТА. Зробили. Той гурт буде доступний студентам, викладачам, всім. Натискаю «Зберегти зміни». Ми створили гурт, він зараз пустий. І є два способи, як той гурт ми можемо заповнити студентам. Перший спосіб, він дуже складний. Нам для того потрібно сюди зайти. І далі ми заповнюємо студентами, вибираючи їх по одному. Але можна зробити, наприклад, тут так. Якщо я наберу, то у нас буде групу, я знаю, то у нас буде група МТ. Я знаю рік вступу, то у нас буде 2015 рік. Бачите, от вони є, ті студенти. Нам залишається зробити тільки їх вибір.
всіх тих студентів і переносимо їх сюди. Чому я сказав, що тут спосіб буде дуже складний? Справа в тому, що ми маємо тільки 7 студентів, які у нас були і які відповідають даному пошуку. Якщо тих студентів буде більше, ніж 100, то я не зможу того зробити. Тобто нам прийдеться то все переробляти іншим способом. Спробуємо іншим способом. Тобто ту групу ми сформували, ми повертаємось до гуртів, все, гурт створений. Бачите, в тому гурті є 7 студентів. Тут є деякі проблеми, але о них ми поговоримо трохи пізніше. Другий спосіб, як то можна зробити. Другий спосіб виглядає таким чином. Давайте створимо ще один гурт. Хай він буде мати назву МТ22. МТ. Той гурт я потім видалю. Той гурт буде мати назву МТ22. Ідентифікатор гурту то буде МТ22 в дужках ІКТА. І зберігаємо зміни. Потім переходимо на керування сайтом. Бачите, МТ21 ми маємо 7 студентів, МТ22 ми студентів поки що не маємо. Заходимо в керування сайтом і заходимо в користувачі. Дивимось облікові записи, список користувачів. Список користувачів дозволяє нам використовувати складні фільтри. Для того, щоб використовувати складні фільтри для пошуку і подальшому вибору користувачів, нам потрібно включити «Показати додатково». Натискаємо «Показати додатково» і маємо цілу купу фільтрів. Що ми будемо шукати користувачів, електронна пошта яких містить МТ англійською 2015. Якщо ви зрозуміли, то тут можна складати будь-які фільтри. Якщо ви знаєте ознаки тої групи, то можна тут набирати. Наприклад, тут все, що завгодно. Все, що завгодно ви можете зробити. Додаємо фільтр. Отримуємо тих користувачів. На жаль, їх тільки знов-таки 7. Що ми далі робимо? Переходимо в гуртові дії з користувачами.
Наші студенти, ми їх всіх додаємо до вибраного. Або всіх, або якщо груп буде декілька, то ми можемо додати окремих студентів. Все, ми їх додали до вибраного. Всі вибрані. Що ми з ними будемо робити? Ну, напевно, ми їх додамо до гурту. Додаємо до гурту. Застосовуємо. І вибираємо гурт, до якого ми додаємо тих студентів. То у нас буде гурт, який ми створили, який має назву МТ22. Пам'ятаєте, МТ22 ІКТА. Вибираємо той гурт, додаємо. Все. Перевіряємо. Якщо ми зараз зайдемо в інститут ІКТА, в бакалаврат і подивимось на студентів, які там є, а саме гурти, які там є, то ми побачимо, що у нас є два однакових гурту, то гурт МТ-21 і гурт МТ-22, де знаходиться рівна кількість студентів, 7 студентів. Як прикріпляти студентів до навчальних курсів? Я то створю зараз, а потім я їх покажу, як їх можна відкріпити. Заходимо в інформаційну сторінку. Заходимо в наш інститут, який ми взяли для прикладу, то інститут ІКТА. Прикріпляти, створювати групи може будь-який адміністратор, але прикріпляти може будь-який викладач. То вже не складно, як тільки ви створили, або то може при створенні курсу було б зручніше, напевно, то робити також адміністратору. Як тільки він створив курс, він прикріпляє туди викладача і групу, яка вже буде працювати з тим курсом. Заходимо, наприклад, хай то буде метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. Знаходимо тут, наприклад, хай то буде, не впевнений, що тут щось буде, але подивимось. Є педагогічні засади творчості в професійній діяльності. Заходимо в той курс. Вибираємо користувачі. Натискаємо на способи зарахування і чекаємо десь півхвилинки. Ми отримуємо всі способи зарахування. Вибираємо синхронізація гурту.
Вибираємо, наприклад, гурт, який має назву МТ21, який ми тільки створили. Натискаємо «Додати спосіб» і маємо всіх прикріплених студентів. Ми можемо глянути, як то виглядає на самому курсі. Переходимо на той курс. Дивимось користувачі, зараховані користувачі. І ми бачимо користувачів, які з'явилися синхронізацією в гурті. Тобто синхронізацію гурту. От всі наші користувачі. Як тільки вони закінчать своє навчання, ми їх відкріпимо. Відкріпляється також дуже просто. Я зараз то видалю. Тобто я заходжу в способи зарахування, чекаю півхвилинки. Далі вимикаємо той гурт. Все. Всі студенти відраховані з того курсу і можуть бути прикріплені до будь-якого іншого. Наприклад, я можу прикріпити їх ще раз. Синхронізація гурту. Прикріпимо, наприклад, гурт 22. Натискаємо «Додати спосіб». Всі студенти прикріплені. Як тільки студент з'являється в групі, він автоматично прикріплений до курсу. Якщо тільки він відрахований, він автоматично, тобто він пропадає з гурту, він пропадає за всіх курсів, до яких той гурт був прикріплений. То дуже просто, нічого складного, дуже швидко, і то не потребує зайвих зусиль. Дякую за увагу.